Млинці такі смачні, їх просто можна їсти зі сметаною. М-м-м. Запашні з часничком. Один невеликий кабачок ріжу будь-якими шматками. Один зубчик часника, ой, у мене часничина тут дуже велика, трохи зелені. У мене зелена цибулька і кріп. Просто отак нарізаю. Вбиваю три яйця, чайна ложка солі, дві столові ложки олії. Це усе пробиваю блендером. До взбитих кабачків додаю дві столові ложки борошна, дві столові ложки крохмалу, сто — сто п'ятдесят мілілітрів молока. Тісто виходить дуже таке класне, запашне, такого гарного зеленого кольору. І я вам скажу, по потребі додавайте або борошно, або крохмал. Я то це все роблю, як то кажуть, на око. Як смажу перший млинець, наливаю олію і ось так протираю. Черпачку наливаю і смажу, як звичайні налисники. Якщо до тіста вам потрібно додати борошно, додайте ліпше крохмал. Його набагато менше потрібно, ніж борошна. Тобто, якщо ви додаєте одну столову ложку крохмалу, то потрібно три столові ложки борошна. Я ж до них готую дуже смачну начинку і буду подавати у вигляді торта. Вони добре смажаться, добре перевертаються. І от вам ідея з одного кабачка виходить і корисно, і смачно. І такі млинці можна зверху помазати вершковим сиром і подати на сніданок. Вони виходять дуже смачні, обов'язково спробуйте приготувати.